Миколайовича. Е, ну, для мене Л Д Ц – це також надзвичайно такий досвід. Коли я згадую Л Д Ц, я згадую ради Л Д Ц. Ігор Ілліч, я вас, якщо ви не проти, поправлю, їх було не п'ять, а шість. Була рада шостої, другої, дванадцятої, шістнадцятої, була мала рада Л Д Ц і ще була велика рада Л Д Ц. Так, так. І от коли вони тиждень рад починався, це було дуже цікаво, дуже весело, дуже приємно, так. Але, ви знаєте, дорогі друзі, я хочу подякувати тим, хто був в цих радах, хто є зараз в цьому залі, що, ну, я особисто ніякого дискомфорту, ніякого приниження, ніякого конфлікту на цих всіх радах, хоча ви, більшість із вас, мабуть, ті, хто ми там разом сиділи, спілкувалися, планували, ви були старші, ніж я, але е, дійсно я відчував підтримку, допомогу і розуміння. Е, я за це дякую вам і славлю Господа, тому що дійсно це надзвичайний досвід. Е, ми тоді хотіли об'єднати. Дійсно, щоб це було не чотири громади, а щоб це був Лівобережний духовний центр. Також згадую вечерю Господню, також цей великий стіл, двадцять пресвітерів, пастори, в п'ятницю репетиція вечері Господньої. Да, це особливий досвід, і я також зараз стараюсь це робити в тих громадах, де я є. Тому слава Богу, вдячний вам і Господу.
Дякую. Дякую, Олексій.